Усім доброго дня, шановні глядачі.
Ви зараз безпосередньо, як ми розуміємо, знаходитеся на місці, де виготовлятимуть необхідні пічки. Локації задля безпеки краще не називайте, так? Але розкажіть, хто працює над створенням таких пічок, які вимоги до буржуйок, які розміщуватимуть у цих бліндажах?
Дивіться, загалом благодійний фонд волонтерів Поділля разом з вищими проект. Не одне училище приймає участь у цьому. Зараз ми знаходимося на одному з них. Вже запущений повноцінний такий конвеєр виготовлення цього всього від початкового процесу до кінцевого. Зараз, з вашого дозволу, зайду в один із таких залів, де відбувається виготовлення, щоб ви зрозуміли собі масштаби, які зараз відбуваються. Лише за цих кілька днів, коли ми запустили цей проект, для захисників, які ми вже волонтерською поштою волонтерів Поділля найближчим часом передамо нашим захисникам. От в таких от кімнатах відбувається виготовлення, повний технічний процес з ось цього всього матеріалу. Тут є і технічний контроль, і перевірка всіх етапів виготовлення цих виробів. Загалом ми плануємо не зупинятися на досягнутому, і та сотня, яка, от бачите, процес на кожному кроці, кожен квадратний метр використовується для наближення нашої спільної перемоги. Тому вже десь, я думаю, цього тижня ми відправимо першу партію таких зігріваючих засобів на передову, і це буде суттєво покращити ситуацію, адже якщо слідкували за погодою, вже цієї ночі були приморозки і величезна кількість запитів від наших військовослужбовців по теплому безпосередньо будемо реалізовувати найближчим часом.
Розкажіть, яку квадратуру обігріває одна така пічка?
Вони є, в даному випадку у нас є різні буржуйки для різної квадратури. В даному випадку ми виготовляємо такі універсальні з універсальних балонів, газових універсальних балонів. Вони можуть обігрівати до 23 квадратних метрів, вони будуть багатофункціональні, вони також матимуть і могли приготувати їжу, не лише зігрітися, висушити одяг тощо. Загалом у нас так само є, припустимо, волонтери, які виготовляють і більш багатофункціональні буржуйки. Ось, з вашого дозволу, покажу ось це от один із процесів виготовлення такої універсальної буржуйки з балонів. Це вже от готовий виріб. Зараз, якщо вистачить ефірного часу, я встигну дійти донизу, я покажу вже буржуйку в дії.
Які там включають 5 в одному, тобто вони обігрівають, основна їхня функція, вони дають змогу готувати їжу, вони навіть нагрівають воду, там є спеціальні отвори для того, щоб можна було накласти сніг, він розтоплюється, і підключені спеціальні крани, якими можна відкручувати і використовувати гарячу воду. Ну і, звісно, це висушування одягу, висушування взуття тощо, тобто таке 5 в одному. Ну, я думаю, що такі речі будуть все мати в тому, аби надавати можливість в тих чи інших потребах.
Пане Юрію, у нас з вами ще є десь приблизно хвилина, і хотілося, перепрошую, Віталій Підгайчук у нашій студії. Хотілося б розпитати ще про те, що вам потрібно до ваших благодійних, так, заходів, можливо, якась допомога, можливо, ви ще щось збираєте, чи, можливо, потрібні кошти. Можете про це більше розказати також?
Давайте виберемо.
Стараємося вибирати такі точкові речі і їх швидко виконувати. От в даному випадку, от хотів вам показати вже готовий виріб буржуйки. Так, от ми спостерігаємо різного розміру на різні площі, про які ви питали обігріву. По потребах саме на цей проект ми звертаємося до усіх. Ті, хто мають старі газові балони, хто має арматуру, хто має все те, що може знадобитися для речі, ми надаємо, ми постійно їх постачаємо, круги, зварювальні, всі ці елементи, вони потребують постійно надходження, тому якщо в когось є змога, хтось ними, можливо, десь торгує в великих можливостях, межах, можливо, в когось в гаражі завалялися різні речі, які можуть знадобитися, ми їх усіх приймаємо. У Хмельницькому це вулиця Кам'янецька за адресою 63/1, волонтерська пошта волонтерів Поділля, ми це все приймаємо і передаємо, які безпосередньо цього потребують.